Знайомтесь, Арнольд, він приміряє свій новий цупкий костюм за мультимільйон доларів. Агов, Бевза, надягни свої труси назад. Сьогодні ми відвідаємо найменшу і найбільшу планети сонячної системи. Чуєш, ми вирушаємо за одну хвилину. Тягни сильніше. Готовий? Поїхали. Отакої задалеко полетіли. Точніше, сонце нас виштовхнуло. Тепер позбудьмося цього гравітаційного тяжіння і відшукаємо Меркурій. Нам знадобиться більше палива, ніж коли ми покидали сонячну систему. Права гаряче, наче в пеклі, зліва холодно, як в Антарктиді. Я скину тебе в точці перетину, де температура приблизно мінус сто градусів. Неймовірний план. Міг би бути, якби ми були на землі. Ти не можеш тут просто спуститися вниз на парашуті. Практично всі гази на Меркурії розсіяні в просторі через його слабку дію магнітного поля і сили тяжіння. Який прекрасний вид. Меркурій втричі ближче до Сонця, отже сонце звідси виглядає набагато більшим. Дурбецело! Меркурій також обертається, але один день тут дорівнює вісімдесяти вісьми дням на Землі. Ноги на плечі і біжи. Гравітація цієї планети на шістдесят два відсотки слабша, ніж земна. Тому твої нещасні сорок кілограмів тут рівнозначні п'ятнадцятьом. Ха-ха! Тепер ти важиш як мій кіт. Завмри. Так, це волога випаровується з тіла. Шлункові гази рвуться на волю. А я казав тобі не пити Кока-Колу перед поїздкою. Рідини з твоїх м'яких тканин перетворюються на газ. Це пояснює здуття живота. І стоп! десять секунд. Чудово, твій мозок та серце все ще працюють, а зі смертю познайомися за вісімдесят секунд. Наступна зупинка Юпітер. Спокійно, дихай глибше. Вдих і видих. Вдихнув і пірнай! Зі своєю потужною силою тяжіння Юпітер притягує в два з половиною рази сильніше за Землю. Твоя швидкість наче в одного зі спорткарів Бугаті – чотириста тридцять кілометрів за годину. А тепер драпай звідси, телепню, ти навіть у снах не міг уявити, що це. Три слова – велика червона пляма. Це найпотужніший буревій у нашій сонячній системі. Швидкість вітру досягає шестисот кілометрів за годину. Цей вир проковтнув би нашу любу планету Земля, поки ти моргав би оком. Тобі треба спуститися до ста п'ятдесяти шести кілометрів. Це досліджена людьми межа. Щільна атмосфера не дає змогу дослідникам пропустити радіосигнали чи світло. Це зона високої електричної напруги, тому блискавки довжиною в тисячу кілометрів є звичайним явищем. Через напругу в горішніх шарах атмосфери тиск на глибині двадцяти тисяч кілометрів більше у три мільйони разів, ніж на Землі, а температура досягає десяти тисяч градусів за Цельсієм. І ти ще й досі живий. Що буде, якщо ми зробимо ось так? Ого, це було швидко. На сьогодні досить. Швидко знімай цей костюм. Ми не хочемо заляпати його кров'ю. Всім дякую за роботу. Побачимось завтра.